30 червня в стінах Луцького замку відбулася зустріч з десятками студентів, які прагнуть розвитку міста та готові долучитися до підготовки святкування 600-річчя з'їзду монархів Європи, що відзначатиметься у 2029 році. Учасники обговорили ідеї, пропозиції та перші напрацювання. До діалогу з молоддю долучилися голова Волинської ОВА Іван Рудницький, його заступник Тарас Шкітер. На зустрічі була і народна депутатка України Ірина Констанкевич.
Я точно вам скажу, що от така подія, як 600-річчя, вона визначальна є для любої країни, і якщо наша держава прийняла це відповідною постановою, за неї проголосувало більше 240 народних депутатів, то точно ця подія буде приурочена якійсь політичній події. Чи це буде саміт, чи це буде міжнародна зустріч на найвищому рівні між керівниками там 2, 3, 5, 10 країн.
Зустріч молоді з представниками влади була поділена на дві частини. Перша стосувалася ідей та пропозицій до святкування 600-річчя з'їзду монархів, а друга – загальної дискусії, під час якої студенти могли ставити будь-які запитання. Основний акцент на ініціативах до відзначання цього ювілею. Серед пропозицій звучало і проведення фестивалю дебатів та запровадження єдиного туристичного квитка на цю подію для гостей міста.
Ці ідеї, які зараз були озвучені, вони дійсно дуже хороші. І фестиваль дебатів, і шлях монархів, і інші речі, розумієте, і оце, що на платформах там поволі проїхати, розумієте, це дає масованість, і це саме основне. По тих локаціях чи по тому маршруту розвивається бізнес, маленький бізнес, але він буде розвиватися, тому що він буде розуміти, що там будуть тематичні кафе чи тематичні там певні магазини, і туди буде багато йти туристів, зрозуміло, розвивається бізнес, розвивається місто.
Лунали ідеї, що здавалися б на перший погляд складними для втілення, зокрема ті, що передбачають поєднання технологій та історії. Втім, голова ОВА Іван Рудницький підкреслив, що такі ініціативи мають потенціал і над їх реалізацією цілком можна працювати.
Створення історичного додатка, який буде мати історично-культурний та освітній контекст в плані того, щоб показати лучанам, гостям міста та також приурочити цей додаток до 600-річчя з'їзду монархів.
Упродовж двогодинної зустрічі учасники обговорили десятки ідей та пропозицій, які цілком реально втілити в межах підготовки до 600-річчя з'їзду монархів. На завершення заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер підкреслив, робота триває і кожна ініціатива молоді є важливою.
Наша дискусія добігає до кінця, але комунікація продовжується. Як казав начальник військової адміністрації, міський голова Ірина Констанкевич, всі соцмережі є, пишіть ваші ідеї, тому що ще багато роботи попереду і, можливо, якісь ідеї будуть у вас виникати в майбутньому. Тому пишіть, кому цікаво, ми готові долучити до робочої групи при Обласній військовій адміністрації, молодих активних студентів, які готові працювати по цьому напрямку. І дякую вам.
Волинь вже робить перші кроки до великої події – 600-річчя з'їзду монархів, що відбудеться у 2029 році. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький наголошує, підготовка до цієї дати – це не лише справа влади, а й можливість для молоді стати частиною масштабного проєкту, який увійде в історію Луцька.